Так, оце те, що я вам розповідав, що є два стартери. Є оригінальний двадцять чотири вольта Магнетон, є неоригінальний. Відкриваємо, всередині вони дуже схожі. Дістаємо один стартер, дістаємо другий стартер. Як бачимо, хто не знає, той на перший погляд може не відрізнити. Перше, на що звертати увагу, паспорт. Оце не оригінал, оце оригінал. Трошки відрізняються самі наклейки, відрізняється шрифт, яким пишеться на оригіналі. На оригіналі є штамп випробувальної машини з заводу, те, що воно пройшло перевірку. І на оригіналі, на другій сторінці є підсерія на поличці. На цьому немає ні відмітки, ні підсерії. І ще одна відмінність. Беремо ваги, ложимо не оригінала. Так, щось не то. Треба на рівну поверхню поставити. п'ять шістсот. Ложимо той, що оригінал. п'ять сімсот вісімдесят три. На сто вісімдесят грам тяжчий. Також вам їде сьогодні оцей преобразователь дванадцять двадцять чотири, те, що я вам розповідав. І е, фари е, шістдесят три вата з хорошим потоком світла. Дві штучки їде сьогодні на вас. Ось такі от. Чекайте ввечері смс-ку з номером декларації.